Коротше, саморобний шиномонтаж. Поки він в планах, але зараз буду починати. Вічна проблема розборок, не знаю, як там, якщо для людини раз в рік поміняти шини, там розбортувати, то не проблема. Для мене то вічна проблема. От заказав, наприклад, людина титани. І щоб зараз розбортувати, завести на шиномонтаж, треба 200 гривень дати. Це я вже втрачаю або мушу людині об'ясняти, що 200 гривень ви мусите більше докинути, щоб я розбортував ці диски, ну, щоб забрав шини, а диски вам відправив, чи наоборот, шини відправив. І вирішив боротися з цією проблемою тим, що хочу собі зробити такий ручний шиномонтаж, щоб можна було розбортувати і, якщо потрібно, і забортувати любий диск, шину, скат. От зараз це буде опора. На цьому от приблизно так воно і буде зараз ставилося. Ну, коротше, вже зроблю, покажу вам, як це буде виглядати. Звичайно, нині не встиг я зробити, світла не було, але так воно виглядає. Цей кардан. Ну, кардан від чогось був, не знаю, це ще в діда валялося, мого небожчика. Кардан приварив до опори. Тут вирізав з диска, ну, середину, буде прикручуватися оцей диск, щоб буде бортуватися, буде прикручуватися болтами. Ну, чи одним-двома болтами. Не знаю, що думаю, можливо, вище підняти, щоб диск був вище. І також знизу зараз треба зробити, щоб віджимати. Ну, ви поняли, що треба по краях віджати саму покришку від диска. Також зараз буду вирізати оцю частину диска. І цю частину воно буде і нажимати на самий диск. Далі зроблю, покажу. В принципі, виглядає непогано. Ну, мені здається, навесні треба буде заляти його, забетонірувати. Так, по шиномонтажу ось так це вже діло виглядає. Тут я нічого не доробляв, а от саму опору я доробив, яка буде віджимати. Ось так береться рукою і нажимається, віджимається сама покришка від диска. Ну, показувати не буду через те, що все це діло на прихваточках. Тут теж на прихватці, тут ще на прихватках. Так, тестовий варіант, і тим більше вечором світло погане, не хочу нагружати лінію. За дня це все діло обвариться. І також ще треба придумати самій якусь монтажку, щоб можна було підважувати покришку і навколо диска її підважувати. Можливо, хтось таке робив, може підказати, яку краще зробити монтажку. Ну, завтра покажу вже, як бортувати. Що ж, конструкція готова, ну, треба вже деякі нюанси тут доробляти. Обварив я вже ось ці болти.
Все поварював, нажимати, а виявляється, що в мене неправильний угол. От. Не віджимає воно до кінця, не хватає йому угла атаки. Воно ніби відпихає шину, але замало, тут треба більший упор. Тобто треба пересверлювати, зараз пересверлю звідси сюди і певно, що поміняю трошки лапу, перевару зовсім інакшу. Воно має натискати туди вниз, а воно в мене виходить, ніби відпихає звідси. Так то конструкція працює непогано. Ну, треба доробляти. І тут буду, певно, теж зараз по-інакшому переробляти це все діло. Воно відпихає, а так не повинно бути. О, це я розумію зовсім друге діло. Пересверлився трошки далі, дивіться. Раз. Яма. Все, колесо віджате. Ну, сама покришка. І все, можна тепер сюди монтажку запихати. Ще з другої сторони віджати, щоб воно відійшло. І можна буде пробувати тепер його розбортувати. Тепер треба доробляти оцю частину. Трошки я придумав по-інакшому. Зараз попробую сюди приварити ступицю, щоб можна було закручувати болти, прикручувати сюди. Потім як до ступиці і фіксувати. Ну і потрібно ще монтажку придумати якусь, щоб його добре скоріше розбортувати. Ну, далі покажу. Так, приварив я вже цю тарілку, от вже навіть диск прикрутив. Так це діло виглядає. Приварив я три косинця. Ось так їх обварив. Ну, після цього стало набагато краще. І маю ось такий кусок лома. Зараз його візьму тут більше обглажу. І цей ще сточу тоньше. І це буде, ну, для того, щоб підважувати саму покришку. Коротше, шліфую його далі. Коротше, маю ось таку, типу, шарову стойки стабілізатору з Астра чи що то. Зараз буду її приварювати. Так, приварив я ще таку штуку, зробив з рульового, чи з рульового наконечника, чи стойки стабілізатора. Ось такий шарик. Тут підшліфував. Ну, ще завтра тут підхвачу. Хотів вже розбортувати, але коротше, ця конструкція не витримала. Заслабко я зварив, доведеться завтра дати якісь косинці сюди. Та як я ось тут дав косинці. А що ти тепер? Тепер посмертно. Ну тут не треба давати, бо тут буде сам диск шиною, то може заважати. Тут я не давав. Думаю, три хватає з головою.
І також тут треба дати. Вже практично розбортірував, але кажу, відламалася ця тарілка. Так що завтра будемо пробувати бортірувати це все діло. Ну що ж, шиномонтаж нарешті готовий. Перше колесо є розбортіроване. Нарешті. Півдня ще сьогодні мучився, переварював. Ай. Так що, то зіскакувало, то угла було замало. Коротше, така бавленка. Що тут усилю. Ну, але в загальному скажу, діло робоче. Фу, ну трохи побавився. Нічого, зато тепер можу сам собі розбортірувати. Покажу в наступному відео, як це роблю. Ну що ж, друзі, всім доброго дня, чи вже вечора. Сьогодні відео не про машини, а більше про шиномонтаж. Вічна проблема, що заказують в мене люди диски, чи заказують шини, і постійно я мушу попадаю на кошти через те, що потрібно заплатити шиномонтажу. І тяжко людині об'яснити, що там ще треба 50 гривень на кожному колесі вам докинути, через те, що щоб я розбортірував. І де є хто не хоче брати навіть за таку ціну, як я кажу, а не то, що навіть, ну, за шиномонтаж і слова нема. Тому вирішив я зробити такий домашній шиномонтаж, хоча б щоб розбортірувати, а в подальшому буде вдосконалювалося, щоб можна було і забортірувати, і розбортірувати. Зараз покажу, який в мене получився. Це вже готовий екземпляр, який я ще, звичайно ж, вдосконалював, малював і так далі. Ну, хочу показати свої перші рази, як в мене це все діло виходить. Ну що ж, почнемо. От є заказ на шини. Ну, сказав я людині там нормальну ціну за шини. І вже не казав ціну з шиномонтажу, бо вже в планах був зробити свій. Для початку ми викрутимо ніпель. Так, ніпель відкрутили. Добре, це в бік. І для того нам потрібно віджати. Зараз показую. Може, з першого разу не вийде. Звичайно, конструкція не є ідеальна. Можливо, ще щось буду вдосконалювати. Так.
І також робимо трошки. О! Все. Шина віджалася. Ну, на одному диску в мене легко відійшло. Здається, що, бачите, відпустив. Так. І потрібно ще тепер другу сторону віджати. Так само робимо це з другої сторони. Так. Віджалося. Є. Все. У нас віджато дві сторони. Фу. Таке заняття. Десь загубив я свій пензлик. Використовую, ну, просто моючи. Для того, щоб змастити. Пензлик загубив, доводиться так рукою провести. Так. То є. Не знаю, чи потрібно з двох сторін, але я змащую. Ще поки неопитний. Краще змащу з двох сторін. Так, головне, щоб мама не бачила, що я забрав її моюче. Так, це все діло змащене. Тепер ставимо на цей станочок. Нам потрібно зафіксувати. Якщо ми не зафіксуємо, це дуже погано. Так, тепер беремо ось такий лом маю. Зараз вам все покажу. Спочатку покажу, як монтую. Так. І оп, оп.
Є. Це третій скат в моєму житті, що я розбортував. Так. І повторюємо ту саму процедуру. Так. Постав на стол. Так. От і все. Ну цю частину треба допрацювати. Не знаю, в чим причина. Чи це диск жорсткий такий. Ой, не диск, а самий скат. Чи тут потрібно щось допрацьовувати. Скоріше всього, що тут треба ще згладжувати. І треба тою робити інакший спосіб бортировки. Добре. Ну що ж, ви бачили, як це діло все у мене вийшло. Ну що ж, вдосконалювати ще є чого дуже багато. Зараз покажу всі розміри і що як тут робилося. Почнемо з самої монтировки. Ну, це кусок лома. Зашліфував я з більшого на меншу частину. Шарик це, не знаю, якась рульова тяга чи стабілізатор, мені здається, з Astra G. Шарик такий. Так, сама конструкція. Це бляха в мене була, просто ну, ніс я ліпшого не придумав. В зимі зараз заливати ніхто не буде, на мороз сьогодні мінус 10. Навесні, скорше всього, заляється квадрат і це все діло там буде стояти шкірно. Бо от бачите, конструкція така. Отут треба, щоб воно все стояло чітко, але ну, що маємо, то маємо, поки що так. Ця конструкція, це покажи ближче. Ну, якийсь дишель був, чи кардан був колись від якогось трактора, чи КАМАЗа. Ну, що було, з того робив, приварено було. Також тут ще додав косинці. Ну, бо без косинців вже би цієї труби тут не було давно. Її би вирвало. Ходи сюди, покажи. Тут додано просто квадрат. Покажи ближче. Ну, не знаю, труба, профіль, там скільки. 5 на 3 чи на скільки. Тут дав теж якісь були залишки з плоту, чи з чого були ось такі дві смужки. Просто просверлився насквозь тут і тут просверлив. Розмір, не знаю, це все на око виставлялося. Тут також профіль трошки тонший, теж два з дзвена було колись, совдеповська з того.
З колгоспу з вина. Цей кусок вирізаний був з диска, я вже диск виніс. Ну, ця частина це вирізано з диска. Переварював я вже три рази цю частину, зараз покажу чому. От або гнуло, оте як тут вигинало, або не хватало цього угла атаки. Ну, це таке, це пробна версія була. Зараз покажемо цю частину. В цій частині це просто вирізана частина диска, середина от диска. Я тут просто вирізав середину, у мене був загнутий диск. І сюди прикручуються ці диски, які мають бортуватися. Правда, з першого разу в мене виломало цю всю тарілочку. Через те, що я тільки приварив цю середину, покажи. А наступний раз це я вже дав ось такі підсилення тут і тут усилив. І тепер воно вже стоїть, ну, не ідеально рівно, але хоча б не вириває. Ні, тепер вже не вирве. Ось така конструкція. Ще планую вдосконалювати цю частину. Вона мені не подобається, тому що в мене вийшло криво. Ну, буду переробляти. І також вже заказав, так як на шиномонтажі, ось цю ластівки голова, чи як та шина голова називається, що вже зроблю таку конструкцію, що собі заложив і як на шиномонтажі раз-раз собі розбортірував. В наступному відео попробуємо забортувати. Як це вийде, не знаю, чи вийде, ще не пробував. Ну, попробувати треба, звичайно. Звичайно ж, ця конструкція не робилася для того, щоб тільки розбортувати. Будемо пробували ще її забортувати. Тут є ще що вдосконалювати. Ну, для дому її хватає ось тако з головою, так як в мене потреби є постійно. От два диска розбортировано скільки? То 10 хвилин часу на війні. Ну, 100 гривень лишилося в кишені, це теж непогано. Ну, хай буде 15 хвилин, піде на 4 диска, ну 20. Ну, де за 20 хвилин можна заробити 200 гривень? Ну, то нема про що спорити. Один раз, і по суті я і тут нічого не купляв. Пішло тільки з розходного матеріалу, це тільки електроди. Що, ну, дійсно пішло. А так матеріал весь був у мене вдома. Що було, з того зробив.
Напишіть коментарі, як вам, що тут ще можна вдосконалити, що доробити. Можливо, в когось є ось ця пташина голова, чи як вона називається. Ну, ця лапка, як на шиномонтажі. Хтось би продавав, готові купити, ну там не за 20, не за 5 тисяч, так як воно стоїть в інтернеті, там якісь слабі люди. На Аліекспресі по 300 гривень продають. Чекаю ваші коментарі, чи корисна штука, чи потрібна. І напишіть, що ще вдосконалити. Обов'язково буду читати ваші коментарі. І чекайте наступного відео. Всім дякую за перегляд. І для Богдана ось такий лайк поставте.